Так, доброго дня. Сьогодні покажу свій проект SHAITANCloud. Це хмарне сховище для файлів. З чого він складається? З двох папок: це аутентифікація та основний код Cloud Authentication. Давайте перейдемо спочатку з Authentication. Що в нас тут є? Форми, по-перше, форма логіну з двома полями, username та password, з атрибутами для CSS стилю. Також форма реєстрації, пароль, підтвердження паролю те ж саме. Так, далі. Моделі в нас без нічого. URLs, три маршрути. Логін, register, logout. Далі. View, представлення. Login View у нас використовує форму логіну, я вже показував. Далі метод валідації. Обирає username та password з форми, аутентифікує користувача. Якщо юзера немає, тобто він не аутентифікований, ми його логінимо. А якщо не логінимо, тобто неправильні дані, виводимо помилку. Тобто ось цей метод validating форма. Далі реєстрація. Тут те ж саме, тільки ми беремо raw password, використовуємо його. Ось так. Logout — це просто Django logout функція і все. Далі переадресація на головну сторінку. В принципі, це все з аутентифікації, тут більш нічого немає. <clears throat> Йдемо далі. Основна частина. Що в нас тут є? Перше, це різні утиліти, їх тут дві. Це функція для створення логів. Тобто, наприклад, якщо користувач видаляє або додає щось, то це все буде у нього в профілі відображатися. Для цього я використовую цю функцію. Наприклад, ось тут created file. Це в нас в моделях, коли ми створюємо файл, він завантажується в нас в базу даних і додається одразу створення цього логу. Так.
Також метод для отримання розширення файлу, тобто вводимо тип файлу. Якщо це, наприклад, JPEG, PNG, GIF, це в нас image, якщо документ docs, там презентація якась або щось інше документ, відео, це всі формати відео. І повертаємо категорію відео, документ або image. Також це використовую в API, View та інших файлах. На цьому тут все. Далі також одразу покажу, давайте серіалізатор. Серіалізація для файлу API. У нас тут є поле name, file, user, description, folder, updated at, file type, file var, тобто розширення, саме не розширення, а категорія, документ, відео чи щось інше. І оригінальне ім'я, ім'я файлу, яке незмінно користувачем. Це все ми валідуємо та створюємо файл. Ось так. Далі API. Так. Видалення файлу. Тут ми викликаємо метод видалення, беремо з маршруту <clears throat> так, тут ми беремо з маршруту файла його primary key, тобто ID. Якщо його немає, пишемо, що файл не знайден. Якщо є, видаляємо та перераховуємо сховище. Потім покажу цей метод і відправляємо статус 200, тобто файл видалений. <clears throat> Ось так. Далі видалення папки. Загалом те ж саме. Видаляємо папку та оброблюємо помилки. Далі завантаження файлу. Отримуємо файл, валідуємо, тобто, щоб файл був відправлений, що ліміт сховища не перевищен і що файл з таким же ім'ям не існує. Далі в нас є дата. Потім ми цю дату серіалізуємо. Тобто це всі необхідні поля для моделі, для створення. Так, якщо серіалізація пройшла успішно і все добре, визначаємо користувача, рекалькулюємо його сховище та Так, якщо все добре, то ми серіалізатор зберігається і перекидуємо користувача на головну сторінку. Якщо ні, вводимо помилки серіалізатора та відповідь 400. Також в мене є такий метод, я його використовую в багатьох класах. Це метод, який перевіряє, чи не перевищує файл сховище у певного юзера. Якщо перевищує, то далі йде якась обробка. Клас для завантаження багатьох файлів. Він використовує Transaction Atomic, тобто якщо, наприклад, один файл буде з помилкою, то всі транзакції відміняються. Отримуємо файли, також отримуємо назву папки. Якщо файлів немає, помилка, отримуємо юзера. Тут ми рахуємо, <clears throat> скільки файли будуть разом важити. Якщо ліміт не перевищен, йдемо далі. Якщо перевищен, видаємо помилку. Також, якщо ми вказали назву папки, перевіряємо, якщо папка існує, тоді додаємо її як folder. А якщо ні, створюємо нову. Далі, для кожного файла ми серіалізуємо їх, як, наприклад, в першій view upload. Якщо все добре, зберігаємо, додаємо до списку, щоб потім відобразити всі файли, які ми завантажили. Ось тут. Якщо ні, додаємо помилку та видаємо помилки. Далі ми перерахуємо сховище. І якщо були помилки, видаємо їх. Тобто щось не вдалося завантажити. Далі. Для видалення в нас те ж саме, це, наприклад, як частина коду з завантаження та з видалення. Можемо припустити клас, який видаляє всі файли у користувача. Просто ми <clears throat> визначаємо користувача, беремо його всі файли, якщо немає помилка, та намагаємось видалити всі файли. І виводимо помилку, що щось не вдалося видалити, якщо є таке, якщо ні, то ми просто Так, то ми просто вводимо статус 200 і всі файли видалені, які файли видалили. Далі в нас перемикач для публічного файлу. Тобто, коли користувач нажимає у детейлі файлу флаг, тоді він перемикається на public або не на public. Це для того, щоб інші користувачі могли його використовувати та завантажувати. Клас, який дозволяє шейрити файли з іншими користувачами. <clears throat> Так, тут ми отримуємо сам файл і username. Це username того, з ким ми будемо ділитися файлом. Якщо немає, помилка, далі намагаємось визначити юзера, якому будемо цей файл шерити, якщо немає, помилка. Якщо цей файл є в поширених йому файлах, тоді ми його видаляємо, якщо немає, додаємо. Далі зберігаємо і виводимо відповідь. І метод Storage IP. Він просто використовує ось цей метод. Давайте я зараз його покажу. Він просто рахує суму всіх файлів та зберігає. Тобто, наприклад, якщо буде якась помилка з завантаженням та розмір файлів не додається, наприклад, десь можемо нажати на кнопку на сайті, та все перерахується, або використовувати його у класах. Також у нас є в моделі user метод отримання всього місця та місця у процентах, також клас файл. Можемо отримати його розмір у мегабайтах, метод видалення. Тобто визначаємо розмір, видаляємо файл. У log Activity, я вже вказував у утилітах, додаємо це видалення, розмір файлу, тут визначаємо його, назву файла, дію і видаляємо. Так, тут ми зберігаємо модель. Тобто, якщо файла з таким ім'ям немає, тоді все добре, якщо є, помилка. Також, якщо немає типу файла, ми його додаємо.
Типу R розширення файлу. Визначаємо розмір. І якщо файл ще не був створений, тоді ми також використовуємо log activity та зберігаємо. Модель папки, тут просто можна отримати розмір папки усій. Activity log, тут дії, створити файл, видалити файл, папку створити, видалити та поділитись з кимось. На цьому у моделях все. Так. Далі контекстний процесор. Це для шаблонів потрібно, тобто ми визначаємо asset root на шаблонах як settings asset root. Тобто це в нас шлях до папки assets у статіку. І це ми використовуємо у темплейтах. Так, що ще є в нас є тут? Форми. Кастомна форма для створення користувача, username, email, аватар. Так. Далі. Профіль юзера. Тобто тут у нас 6 полів: username, email, ім'я, фамілія, аватар і опис профілю. Та віджети, тобто, грубо кажучи, CSS стилі. Далі для завантаження файлу тут у нас назва файла, файл, папка, опис. Тут також ми видаляємо юзера, і ми його будемо додавати іншим шляхом. Також для створення папки, для редагування папки і для редагування папки. А, це було для файлу, так. <clears throat> У нас залишилось ще маршрути. Тут багато казати не треба, просто маршрут. І найбільш великий файл, напевно, це views. По-перше, це головна сторінка. Сегмент, в який ми передаємо контекст, це назва URL. Так, зараз, тобто індекс, який буде на сайдбарі відображатись як активний. Також ми передаємо 5 останніх файлів та 5 останніх папок, щоб відображати список на головній сторінці. Так. Це у нас клас створення, клас завантаження. Так, це в нас клас завантаження файлу. Що у нас тут є? Ну, по-перше, це валідація форми. Тобто тут ми визначаємо користувача, папку, файл, який ми завантажуємо, назву файла та опис. Якщо в нас є місце, йдемо далі, якщо немає, помилка, також перевіряємо на дублікати. І далі додаємо все у форму. Якщо є папка, також додаємо цю папку у форму і зберігаємо. Перераховуємо у сховище. Це метод я вже показував. Тут також сегмент. Далі update профілю. Чого цікавого, це просто update view. Це в нас сторінка зі списком файлів, фільтрація по якимось даним, створення папки. Тут теж нічого цікавого. Те ж саме, що і для файлів, але для папок. List view. Detail view для файла. Тут ми, наприклад, передаємо користувачів, які <clears throat> так, з якими можемо ми поділитися файлом. Для едіту папки, для едіту файла, також detail для фолдера, для папки, функція, тобто клас, який в нас відображає сторінку з спільними файлами, профіль юзера. Тут ми передаємо файли та останню активність. Ось так. Далі функція завантаження файлу. <clears throat> Шукаємо файл і викликаємо завантаження. Якщо файлу немає, видаємо помилку. Так, напевно, це все. Так, тут у нас це все. Зараз покажу сам сайт. Так, ось у нас сам сайт. Можна тут зареєструватись або залогінитись. У мене вже є аккаунт, реєструюсь, тобто логінюсь. Попадаємо на головну сторінку. Що у нас тут є? По-перше, це місце у сховищі. По-друге, це місце для завантаження файлів. Можемо натиснути. Можемо, наприклад, перекинути файл. То Наприклад, ось документація до цього проєкту. Можемо цей файл відкрити або завантажити. Завантажуємо, відкриваємо, наприклад, і все працює. Ось так. Так. Давайте його одразу видалю. Також у нас є профіль користувача з останніми діями, з аватаркою, описом та ім'ям, з іншою інформацією, edit профілю, тобто можемо навіть змінити замість тест, наприклад, щось. Ось тут зберігаємо, і все змінюється. Так. Сторінка для завантаження файлу. Наприклад, обираємо файл якийсь. Наприклад, не знаю, ось цей. Вводимо назву, опис, завантажуємо. Він з'являється у списку файлів, в нього немає типу, тобто тому ми не можемо тут визначити його. Я вже показував метод, який шукає ці типи. Ось так можемо шукати по назві, наприклад, кажемо 4, його тут немає, кажемо 23, з чого починається наш файл, він його знайде, можемо відкрити файл. Що у нас є у детейлі файлу? Перше, це назва, розмір, папка, в якій це файл. Якщо немає, то no folder. Кнопка для завантаження, для видалення, едіту, back to the file list, назад у список файлів, додаткова інформація, розширення файлу, коли він створений, коли він оновлений, автор файлу, опис. Та тут можна змінювати флаг private або public, щоб інші користувачі могли його завантажувати. Змінюємо файл is now public, <clears throat> заходимо у Shared Files, він тут з'являється. Можемо це відключити. Він у нас звідси зникає. Так. Можемо також поділитись <clears throat> з якимось користувачем. Ось так. Йдемо далі. Так, ось так, йдемо далі. <clears throat> Список файлів ми вже подивились, завантаження подивились, створення папки. Тут просто вказуємо назву, вона створюється. Наприклад, давайте зараз завантажимо щось в цю папку. Такий ж самий файл, завантажуємо. Цей давайте видалимо.
Folder list. Відкриваємо цю папку. Що ми тут бачимо? Розмір цієї папки з всіма файлами, файли всередині та які там файли є. Можемо їх відкрити тут. Також у нас з'являється на головній сторінці. Тут ось така смужка з зайнятим місцем. А ця кнопка для перерахування сховища. Коли ми її натискаємо, у нас викликається ось метод. Якщо видаляємо папку, у нас видаляються всі файли в неї. Так, тепер покажу. Десь був запит. Секунду. Не пам'ятаю. Добре, зараз зроблю. Так, ось я налаштував. <clears throat> Що тут можемо? Сказати контент та folder. Контент ми обираємо декілька файлів, наприклад, можна зробити просто ось так. 5 файлів та вказуємо назву папки, коли буде все завантажено. Також можна залишити без папки. Я вкажу, наприклад, test folder. Відправляємо запит. Так. Напевно, тут треба files, а content. Так, files. Відповідь 201, created. Отримуємо список з усіма створеними файлами. Заходимо на сайт. Тут у нас є ці файли, які ми завантажили. Можемо їх видалити. Також вони одразу видаляються з папки, оновлюється сховище. Якщо видаляємо всі файли у папці, тобто якщо видаляємо папку, видаляються всі файли в неї. Я це вже казав. Також у нас, наприклад, давайте ще раз завантажимо. І в нас також є ось тут метод delete all. Давайте я його зараз використаю. Так. Вмикаємо delete. Так, не знайдемо, тому що, напевно, він ось так виглядає. Так, відповідь ОК. Всі файли видалені і список з ID, які файли ми видалили. І вони тут зникли, але вони до цього були, папки з'явились. Це можна побачити, наприклад, у діях, які файли видалились. Ось так. У нас ще залишились шлях з видаленням по ID, як завантаженням. І взагалом це все. Сподіваюся, нічого не забув.